Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні огляд моїх поповнень філателії за квітень дві тисячі двадцять третього року. За першу частину квітня я вже знімав відео, а ось вже настав час зняти за другу частину. Ну, давайте розпочнемо з того, що я купував на аукціоні. Перше, це, ну, я один лот замовляв, це ось такий ка пе де двісті років з часу відкриття Антарктиди. Такий ка пе де дві тисячі двадцятий рік. <clears throat> Також замовив такий конверт. Це двадцять п'ять років Ukraine Fashion Week. Погашення відбувалося з маркою Тризуб. Ось така вона. Ми взяв собі і ще взяв е, конверт «Ласкаво просимо до пекла» з погашенням перший день. Так як взяв цей і цей, оці два, тому що збираю двадцять другий рік до кінця, так як він в мене не весь. Ну і потихеньку хочу заповнити всі позиції. Е, також в цьому в кінці місяця виходила нова марка, е, нова стандартна марка, це у нас писанки. У мене трохи погано тут видно. На балконі затуляє тут трохи віконечко. Ось такий десятий випуск стандартних поштових марок. Це я такий зробив з бюлетень, як роблю до кожного. Так, де фокус? Так. Приклеїв сюди ось марочку, зробив спецпогашення і сюди. Ось такий конверт. Все майже таке саме, як було в тому році з писанками, тільки змінили самі марки і, і все. І штемпелі, нова дата. Ну, ще сюди так два кварта притулив. Ось такий філд-бюлетень для розділення. Ось так виглядають самі марочки аж. Тежки ще поки не купував. Придбав поки не стільки аж. До речі, придбав ще окремо сірий аркуш. Він якраз влазить в а чотири плюс файлик і також в колекції дуже гарно виглядає. Коштує недорого, сорок дев'ять п'ятдесят, дев'яносто дев'ять марочок. Ось такий.
Файлики в мене поки закінчились. А чотири плюс, то зберігаю поки що ось в такому укрпоштовському пакеті для документів. Так, ну давайте поглянемо на самі ка пе де. Філателісти кажуть, що потрібно робити ось так, з однією марочкою гасить. Ось я зробив такі два собі конверта. Зробив також по два, по дві марочки і квертом. Ось так. Зробив, чудово виглядає, як на мене. Ну і зробив декілька собі стандартних. Стандартних, як робить Укрпошта, дві на одному. Дві марочки з невеликим відстанню. Ось так вони виглядають. До речі, конверти також тогорічні. Кохаль, тираж сорок ти-, а, п'ятдесят тисяч штук. Далі кохаль. Якщо буде підпис, то підписати буде чудовий екземпляр колекції. Далі. Зранку, до речі, не було на главпоштампі так, фокус ось цих марочок М і Ю. А потім я забув поставити на свій річний конверт, наклеїть марочки, поставити штамп нові, ось ці H і T. І повернувся, і вже вони були. І зробив ось такий ще ка пе де з чотирма марочками. Це все десятий випуск стандартних марок. Всі на одному конверті. Також зробив два ось таких. Так, фокус де ти? Тільки, бачите, штамп тут другий. Все як і в тогорічному, тільки двадцять третій рік. Ось такі два. Також мені друг презентував ось такий ка пе де з штампом чистим двадцять другого року і плюс штамп двадцять третього року. Ну і ось такий останній різновид я зробив. Так, де фокус? Ось так. І ці марочки тут погашені, і ці на одному. Листівок Укрпошта не випускала, тому купувались окремі листівки самостійно людини. Я робив по два погашення, тому що була кількість обмежена людини листівочок. Ну, філателісти кажуть, що потрібно по одному. Ну і я зробив по два. Два на одному. Ось така мені дуже подобається з Великоднем. Чудово. Тут, на жаль, трошки штамп не вийшов. Тут бачимо марка і така сама писаночка. Тут і тут так само. Ну нічого, можливо, колись заміню на іншу.
Так, це було по писаночкам. Що я купував на Укрпошті? На Укрпошті придбав ось такі конверти. Я не знав, чи будуть ка пе де. Не знав, в якій кількості. Думаю, візьму таких, схожі на великодні трішки. У нас також перший день, тільки не, не знаю, до якої марочки. дві тисячі вісімнадцятий рік. Ну, такі. <clears throat> Придбав собі дві листівочки. Ось такі з Києвом. Можливо, погашу на День Києва якоюсь марочкою, спеціальним штемпелем, який буде тільки на День Києва. Ну і ось такі два конверти, це вже в себе на відділенні відвідав. І були такі новорічні. дві тисячі вісімнадцятий рік також. Тираж чотири тисячі. Також отримав, ну як отримав, <laughs> деякі отримав, деякі забрав зразу на пошті. Ось такий лист е, зробив собі відправлення. Зразу там його і забрав. Так, вже сюди. Е, це отримав е, в непоганому стані навіть. Така, е, калуш. То в мене було щось, не пам'ятаю, чому я його відправив. А, тут було перебита циферка. Верхній був аркуш. Купив собі листівочку. Листівочка з погашенням в калуші. Ну, каже, що там дуже поганий штамп, там майже всі такі. Ну, най буде, як кажуть. До калуша також в інтернеті, це я забув, придбав е, такий е, язик заплітається, е, ка пе де з марочками Гатерпера. Це тобто з нерозрізаного аркуша. До речі, аркуш я вам покажу. Також. Також на о ел ікс придбав таку листівочку, шкода, вона трішки погнулась, поки їхала. Погано запакував продавець, але з усіма підписами. Смілянський, це в нас е, фронтмен Калуша, тут ще десь мер підписаний Калуша і Килимен з гурту. Ну і звичайний ка пе де в Калуші з підписом фронтмена Псюка. Ось так. Так, далі давайте глянемо. Це я випускав, робив власний випуск Мавик. Е, запустив меми України. Е, ось такий мем Сокіабле, хто пам'ятає. І відправив автору цього виразу. І він мені підписав, бачите, Сокіабле і свій власний підпис, декілька штучок.
Також, вивчаючи філателію, вивчив такий скандал на рахунок пса Патрона, який він випускався. Авторка ось цього зображення Тетяна Крикун, якщо не помиляюсь, псевдонім Мама Вуду. Ось випуск надсилала на Укрпошту таке зображення на марку пса Патрона. А потім Нікітюк випустив схоже в своєму блоці. Ну, я за домовленістю з нею, вона мені дала дозвіл, надрукував ось такий, таку марочку, листівочку і конверт. Чудовий. Можливо, отримую її підпис пізніше, як вона прийде за кордону, і буде чудовий екземпляр в колекції. Е, також цього місяця багато купував на Укрпошті різних марок. Зараз я вам їх покажу. Так, перший блок це в нас де воно? Відзнака Залізного Хреста. Так. Телефон підвішений. Боюсь нажимати на фокус, бо буде шататися. О. Відзнака Залізного Хреста ось така. Ціни я не дуже пам'ятаю, тому сказати вам точно не можу, бо купував давненько. Так, В. Ну, В. Вроді би чи по вісімнадцять гривень, чи по шістнадцять, я не пам'ятаю. Це у нас Рівненська область. Ось така марочка. Поближче подивимося, воно в мене є і одненька. Також взяв. Ось так воно виглядає. Бурштин. Далі, наступне це у нас області. Краса і велич України, Чернігівська область. Давайте я, напевно, трошки ось так зроблю. Секунду. Щоб було видніше. Ось така. Що тут у нас зображено? Гетьманська столиця. Заповідник. Заповідник Качанівка. Річка Десна. Залізний вокзал і все. На сонці їх тримати не рекомендовано. Так, ось я недавно також на Укрпошті таку Лесю Українку придбав. Це у нас дві тисячі двадцятий рік, коштує недорого, вже в районі до п'ятдесяти гривень. Може по дев'ять, дев'ять, вісімнадцять, тридцять шість, ну п'ятдесят з чимось, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят п'ять. Ось така.
Ось так виглядає. Наступний дуже красивий, дуже великий блок. Це у нас блок, який називається. Не пам'ятаю. Чи Хрещення Русі? А, тисяча років з початку правління Ярослава Мудрого. О, ось так. Блок великий, тут у нас вісім марочок. Ось такий красень. Дуже красиво оформлений, як бачите. Коштував також недорого, вісімдесят гривень. Ну, ось цей блок. На аукціонах він набагато дешевший. Хоч тут і пише вісім вісімдесят. На філмагазині він коштує шістдесят, а в інтернеті десь тридцять гривень. Можливо, і менше. Так, наступний блок у нас це Рівненська область. Також чотири марочки туди входить. Ось такий блочок. Коштував також дуже небагато. Наступний блок у нас це тризуб на державних гербах України доби визволення визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Складається з двох марочок по п'ятнадцять гривень. Так вони коштують тридцять гривень за блочок. Рік випуску у нас дві тисячі вісімнадцятий. Ще не потрапив під здорожчання. Це я вже замовляв разом з тими листами. Це тут дві марочки. Марка у нас Київ. Випуск Європа. Тут Кий, Щек, Хорив та Либідь. Ось такий блочок. До речі, можна використати на погашення на День Києва. Тому що Київ, випуск Європа, до речі. Що не казав, не пам'ятаю. Вчора придбав собі ось такий блок Меценати України. сто вісім гривень коштував. Номінал В, двадцять перший рік. Начебто це остання марка у двадцять першому році. Така Євген Чикаленко. Наступна марочка також це у нас серія «Краса і велич України». Харків. Рік випуску дві тисячі вісімнадцятий. Складається також з чотирьох марочок різноманітних таких. Ну, виглядає непогано. Наступний блочок такий, який складається з одної марки. Це у нас Леся Українка. Коштує двадцять сім гривень за номіналом. Рік випуску двадцять перший. Дуже мені подобається. Це не буде взяти ще на главпоштампі. Їх використовують як е, платні марки наклеюють, ну, по прямому призначенню. Ну і останній блок на сьогодні це такий блок нагороди України. Е, Батьківщина, перша честь.
Д- е, Орден Данила Галицького. Номінал L. Ціну також не пам'ятаю, але L начебто п'ятнадцять гривень коштує, тому що Калуш був номіналом L. Також був по п'ятнадцять. Зараз піду принесу вам аркуш, покажу. І так, ось в такому тубусі прийшов цей аркуш. Бачите, трішки пом'ятий, ну дуже сильно шкода. Сильно розгортати я тут його не хочу, звичайно, тому що сонце. Зараз я вам трішки його покажу. Ось так воно оформлено. Бачите, як виглядає. Просто не хочу, щоб він склеївся на сонці. Ось такі поля. Ось як ми бачимо, звідки було взято цю гатерперу. Чи, можливо, колись куплю гатерхрест, ось звідси. Можливо, пізніше. Покладу назад. Вдома в мене є хороший тубус, туди його покладу. Друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.